Вітаю, дітки! Сьогодні будемо закріплювати навички стрибати на обох ногах з просуванням уперед та пролізати під дугою на колінах з упором на руки. Почнемо з загальнорозвиваючих вправ. Перша вправа — нахили голови в сторону, вихідне положення. Ноги разом, руки на поясі, вихідне положення прийняли. Вправо починай і раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили. Наступна вправа — піднімання рук через сторони вгору. Вихідне положення, ноги злегка розставлені, руки вздовж тулуба. Вихідне положення прийняли. Вправо починай і раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили. Наступна вправа — нахили тулуба в сторони. Вихідне положення, ноги нарізно, руки на поясі. Вихідне положення прийняли. Вправо починай і раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили. Наступна вправа — нахили тулуба вперед. Вихідне положення те саме. Вправо починай і раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили. Наступна вправа — присідання. Вихідне положення, п'яти разом. Носки нарізно, руки на поясі. При присіданні руки виставляємо вперед. Вихідне положення прийняли. Вправо починай. І раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили. Наступна вправа — стрибки на обох ногах на місці. Вихідне положення, ноги разом, руки на поясі. Вихідне положення прийняли. Вправо починай. І раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Ще раз прийняли вихідне положення. Вправо починай. І раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили. Стрибки на обох ногах з просуванням уперед. Стаємо до стрічки обличчям, ставимо ноги разом, руки на пояс і стрибаємо декілька разів поспіль до другої стрічки.
Повторити 3-4 підходи.
Пролізання під дугою на колінах з упором на руки.
Повторити 3-4 рази.